На міжнародному чемпіонаті з футболу в Естонії тернопільська команда посіла друге місце. Участь у турнірі брали вихованці КДЮСШ з футболу та інших ігрових видів спорту. Команду складали учасники з дві тисячі третього року народження. Тривав турнір три дні. За весь час наші футболісти зіграли п'ять матчів і забили п'ятнадцять голів.
Далека дорога тисяча триста кілометрів, це на півдні Естонії, так звані їхні гансинські дні, тобто тоді, коли це місто заснували, коли воно отримало право мати містом. І беруть в цьому турнірі такі команди з таких країн, як Литви, Латвії, Естонії, Польщі, Німеччини, Фінляндії. В цьому році були, було шість команд.
Результат змагань виявився традиційним. Два попередні роки тернопільська команда посідала друге місце, а перше – німецька. Так сталося і цьогоріч. Та поїздкою юні спортсмени задоволені. Кажуть, що там знайшли нових друзів. Цьому не завадив навіть мовний бар'єр. Сильні суперники з Німеччини?
Та, сильні.
А чим, чим сильні? Скільки голів забила німецька команда?
Три.
А що в них такого класного? Чим вони такі сильні?
В них сильні нападаючі.
Великі.
Познайомились з командою з Латвії. Спілкувались на своїй мові, не розуміли їх.
Ми тренуємося на полі і в залі, тренування йде годину з половиною.
Повернувшись з Естонії, юні футболісти не відпочивають, а готуються до нових змагань. Графік розписаний уже чи не на все літо.